До нас потрапив один наказ обласний, за яким змінюється порядок направлення хворих на консультацію в установи Академії наук, Академії медичних наук. Йдеться ось про що, що коли потрібна консультація фахівців в Інституті неврології, психіатрії, чи в Інституті терапії, чи в інших, чи в Інституті там ортопедії, травматології, при кожному з яких є консультативні поліклініки, ведеться прийом, раніше лікар просто писав виписку із медичної карти, писав це направлення, затверджував його своєю печаткою особистою і печаткою лікарняного закладу, і з цим направленням і випискою людина йшла до тої поліклініки і отримувала консультацію. Тепер цей порядок змінено. Цим наказом не мають права районні там поліклініки, лікарні, там, інші установи направляти до таких от установ, до консультативних напряму, а тільки через обласне управління охорони здоров'я. Навіщо це зроблено, я, чесно кажучи, не розумію абсолютно. У всіх, бачите, у всіх одразу виникає реакція, що це породжує ще одну корупційну ланку відносин, де можна отримувати кошти.